дев'яносто восьмий сезон для Чернігівського драмтеатру, якого могло б не бути, попри все, стався і закінчується традиційно прем'єрою. Виставу «Алло» за одноіменною п'єсою сучасного українського драматурга Сергія Пономаренка, яку гратимуть вже двадцять сьомого та двадцять дев'ятого червня, режисерка Марина Савенко поставила фактично за три тижні на заміну тій, яку готували в рамках грантового проєкту, і що стала неможливою через мобілізацію наприкінці травня одразу сімох акторів. Про це повідомили шевченківці на підсумковій прес-конференції.
Ми великий театр, ми академічний театр, і в нас великі полотна, то навіть відсутність одного актора, вона завжди нам дуже-дуже б'є по наших, по нашій роботі. Ми переорієнтувалися буквально на протязі суток, суток, провели розмову з нашими британськими партнерами і взяли на себе зобов'язання випустити дві прем'єрні вистави. Це «Алло» в постановці пані Маргарити Савенко. І зразу після нашої відпустки вистава «Малочайник» в постановці пана Андрія.
Це такий був експеримент як для мене, так і для акторів, коли ми зрозуміли, що часу обмаль, всі почали хвилюватися, чи встигнемо ми, чи ні. Але в нас всього два персонажі – це Марго та Фелікс, які живуть в бункерах після ядерного вибуху. Вони не бачать одне одного всю виставу, спілкуються тільки по телефону, і за рахунок цих розмов вони закохуються, сваряться, починають жити. Жити як звичайні люди, жити як люди, які жили до війни.
За словами режисерки, незважаючи на сюжет картини, вона більше позитивна і романтична, та про те, що пережити все можна тільки разом. На сьогодні у Чернігівському театрі, як зазначив його директор, лишилося вісім акторів-чоловіків, п'ятеро з яких пенсійного віку. А включно зі звукорежисерами та монтажниками в лавах Збройних сил України служать вісімнадцять співробітників. Тож заклад переглядає репертуар, шукає і готує заміни та ставить, зокрема, виключно жіночі п'єси, якою буде і згаданий «Молочайник», що презентують у серпні. Попри руйнування, яких зазнала будівля дев'ятнадцятого серпня минулого року внаслідок російського ракетного удару, театр з допомогою донорів і партнерів зміг зберегти своє функціонування і паралельно відбудовуватися, поступово замінити вікна та двері, систему опалення, перекрити дах та відновити покази у великій залі.
Зараз це складний період і, безумовно, сьогодні, підводячи підсумки дев'яносто восьмого сезону, хотілося б більше говорити про творчість, але на нашу долю випав, випав саме такий сезон.
за який ми зберегли театр, як не тільки приміщення, але й як, як функціональну творчу одиницю.
Театр працює, театр не зупинився. Ми сьогодні граємо в декілька вистав, які ми можемо грати. Завтра ми будемо грати більше, післязавтра ще більше. Чернігівський театр – це дійсно символ нескореності і боротьби за ради українського мистецтва і взагалі як твердження стійкості і готовності виживати і працювати в будь-яких умовах.
Загалом у цьому театральному сезоні, починаючи від вересня дві тисячі двадцять третього, Чернігівський драмтеатр презентував чотири прем'єри і закриє його п'ятою. Близько десятка концертних програм з оркестром, мав зимові і травневі гастролі на великих театральних майданчиках країни.